Тобі.
Сказав Господь притчу сію: вийшов сіяч сіяти насіння своє, і як сіяв, то інше упало при дорозі, було потоптане, і птахи небесні поклювали його, інше упало на камінь, і, зійшовши, посохло, бо не мало вогкості. Інше упало поміж терен, і виріс терен, і заглушив його, а інше ж упало на добру землю, і, зійшовши, дало овоч стократ. Сказавши це, покликнув: хто має уші слухати, нехай слухає. Ученики ж його запитали його, кажучи, що означає притча сія? Він же сказав: вам дано розуміти тайни Царства Божого, а іншим у притчах, так що вони, дивлячись, не бачать і слухаючи, не розуміють. Ось що означає ця притча. Насіння є Слово Божє, і що впало при дорозі, це ті, що слухають, але потім проходить дьявол та й одбирає слово із серця їх, щоб вони, увірувавши, не спаслись. І що впало на камені, це ті, що як тільки почують слово, то з радістю його приймають, але вони кореня не мають, і до часу вірують, а в годину напасті відпадають. А що впало між терен, це ті, що слухають та, відходячи клопотами, багатством та розкошами життя, бувають приглушені і не дають овочу. А що впало в добрій землі, це ті, що, вислухавши слово, держать його в щирім і добрім серці, і овоч приносить у терпеливості. Та сказавши це, покликнув: хто має уші слухати, нехай слухає.
Слава.